Начальник, тобто ми викликали трактор під час зливи, і начальник управління архітектури сам сів за кермо і валив трактором, бо там крановщик щось боявся, цей крановщик, цей тракторист, і сам валив цим трактором паркан, щоб випустити воду. Та вода пішла на заправку, але виявляється, що заправка, коли і погоджувала техумови, зобов'язана була там зробити систему водовідведення. Вони взяли, просто обгородилися забором. Вода стала, зупинилась. Тому ми провели там першочергові заходи, зробили там, здається, 500 трубу під дорогою, яка б скидала воду. Плюс прочистили саму, ну, ту так звану Галицьку, але в майбутньому вулицю, я так сподіваюся, яка зараз фактично є яром. Теж вона там прочищена, щоб вона не затримувала воду. Там є стадіон, який виконує фактично функції басейна, коли така злива. І якщо буде, умовно кажучи, така ж сама ситуація, то вже вода не буде там затримуватися. Але вона йде все рівно поверхневим шляхом, розумієте, як річка. А нам її треба загнати в труби і вивести, тобто зробити повністю всі розрахунки навантаження і ту ж саму станцію перекачки, про яку я кажу, вона буде давати не просто натуральний чи природній самотік буде, вона буде примусово її забирати з міста.